Морози, що прийшли в Україну, не збираються так швидко відступати, тож деякі рекомендації з приводу збереження здоров'я та життя у нашому наступному сюжеті.
Небо чисте, голубе, сніг скрипить під ногами. Все це виглядає гарно лише з вікна теплої оселі, бо градусник показує до мінус двадцяти і синоптики і лікарі радять не прогулюватися в таку погоду, яка є шкідливою та небезпечною для здоров'я людини.
Низька температура, холодний вітер, висока вологість – це чинники, які зможуть спричинити обмороження, так, захворювання організму, захворювання суглобів, захворювання, які спричиняють порушення обміну речовин, гіподинамія на холоді, механічні фактори, які викликають тісне взуття, тісний одяг, це все усугубляє обмороження і приводить до обмороження. Бо якщо людина комфортно вдіта, вона рухається на холоді, в неї ніколи не буде обмороження. У нас же зараз створені і в районі, і в нас в лікарні створені штаби по надання допомоги людям, які потерпають від дії низьких температур. Лікарня готова, в принципі, всі лікарні готові зараз приймати таких людей, надавати їм теплу їжу, тепле питво, ліжко, якщо це соціально незахищені люди, щоб вони могли переночувати в теплі, а не на вулиці. Це у нас є, працюють і готові надати медикаменти, і все для цих людей.
А чи можна зігріватися алкогольними напоями?
От якраз алкоголь тільки усугубляє обмороження. Він абсолютно не зігріє, тому що при алкоголі, як правило, люди втрачають контроль над собою. І коли треба було би вдітися, порухатися, в стані ейфорії вони тільки усугубляють стан свій на холоді.
Для того, щоб не було переохолодження чи обмороження, слід взяти до уваги деякі рекомендації. Потрібно носити бавовняну білизну, а в гардеробі має бути якнайменше синтетичного одягу. Слід одягати теплі шапки, шарфи та рукавиці. Чоботи мають бути чуть вільними. Не варто вживати спиртне перед виходом на вулицю, адже це призведе до розширення судин, а потім їх звуження. Також не слід курити, від цього звужуються судини, погіршується кровообіг. Та найкращим нашим порятунком є думки про хороше і надія. Надія на те, що вже з неділі морози почнуть відступати.